Привіт, мої маленькі! Сьогодні я запрошую вас на психодинамічну медитацію, яка має назву «Зачарована фігура». Ця медитація допоможе вам швидко розслабитися у тих випадках, коли ви дуже напружені. Давайте, будь ласка, розташовуйтеся зручно, так, щоб навколо вас було багато вільного місця. Ви можете лягти на підлозі або на диванчику, який досить великий, щоб ви могли почуватися вільно. Лягайте і починаємо нашу медитацію подорож. Уявіть собі, що ми опинилися на галявині у чарівному лісі. Ця галявина зачарована злою чарівницею, і хто потрапляє на неї, завмирає, немов кам'яна фігура. Застигнути, неначе всі одеревеніли. Застигніть і не рухайтеся. Приблизно так. Намагайтеся не рухатися, завмерти і прислухатися. І тут поряд з нами пролітала добра фея. Вона змахнула чарівною паличкою, і всі ми почали звільнятися від чар. Починайте звільнятися від чар. Ви можете почати рухатися тулубом, ручками, піднімати їх вгору, ніжки рухаються, голова. Ви можете лягти на інший бік або перекотитися на інший бік. Нахиліться вперед, розставте руки, щоб вони у вас вільно бовталися, як довгі стрічечки. Покажіть, що ви вже не дерев'яні. Ви не завмерли, ви вже рухаєтеся. Станьте м'якими і рухливими.
Злегка зігніть коліна і відчуйте, як ваші кісточки стають м'якіші, суглоби рухомими. Можете порухати ніжками, для того, згинаючи в колінах, для того, щоб відчути свої суглоби. Тільки фея зраділа, побачивши дітей, що рухаються на галявині, як зла чарівниця налетіла хмарою і знову зачарувала всіх. Всі застигли, як дерево і камінь. Застигніть зараз. Знову налетіла добра фея і знову всіх розчаклувала. Вона не звикла відступати і залишати когось без допомоги. Вона змахнула чарівною паличкою і знову розчарувала всіх. Знову починаємо рухатися. Струсіть ручки, неначе ви хочете струсити з них крапельки води. Ось так. Струшуйте ваші ручки. Можете опустити їх вниз і струшувати. Рухайтеся. Скидайте крапельки води з спинки. Уявіть, як тваринки, коли у них вологе хутро, струшують ці крапельки з своєї шкурки. Струсіть воду з волосся. А тепер з ніг і ступнів. Чарівна фея дуже рада, що їй вдалося вас розчаклувати і зробити знову активними і живими. Давайте подякуємо феї за порятунок. Потягніться.
Випряміться. Ви бадьорі і свіжі. І знову рухаєтеся, і у вас уже немає напруження в плечах, в ручках, ніжках. І можна знову весело проводити свій час.